Номер тридцять Кузьменко Даніл. Павло Глазовий. Що таке мистецтво? Колись було, як виходив на сцену співак, одягав обов'язково не піджак, а фрак. Замість галстука у нього метелик на шиї, до сорочки білосніжну маніжку пришиє. Із рукавів виглядують крохмальні манжети, як дзеркало виблискують на ногах штиблети. Гарним виглядом навіє солодку тривогу і співає так натхненно, мов молиться Богу. І такого має баса або баритона, що ніякого не треба йому мікрофона. Тоді думка не з'являлась навіть в ідіота, щоб йому якусь рогульку приставлять до рота. Він і так, як візьме ноту, всі замруть у залі. Ми просунулися нині у мистецтві далі, не ті тепер уявлення про красу і мистецтво. Нині в моді нечупарність, буйне молодецтво. Ніхто тепер з глядачами панькатись не любить, що під руку попадеться, те й на себе цупить. Часом вискочить на сцену якесь шупирадло, напне собі на макітру старе простирадло, в підштаниках босоноге скаче, як горила. Ти ж моя мила, мені ноги мила. І при цьому демонструє порепані п'яти. Таке диво в зоопарку страшно показати. Або ж вискочать патлаті і горлають на весь дух. Кака, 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 капелюх. Телебачення шанує братію патлату і щовечора транслює в кожну нашу хату. А я поет, сушу мозок днями й ночами, щоб сказати щось достойне перед глядачами. Та подумаю, буває, друзі мої милі, чи не почать виступати в модерному стилі? Знять набридлого костюма та надіть куфайку, взяти бубона якогось або балалайку, поскидати черевики, щоб не заважали, і кричати, як скажений, щоб кругом іржали. За таке колись зі сцени вигнали б зі страмом. Недарма ж мистецтво справжнє називають храмом. Недарма артист колишній ревно чепурився. Розумів, що він у храмі, що Богу молився. Дуже жаль, що забувати стали ми сьогодні, що таланти справжні, чесні, то Іскри Господні.